Два французькі винищувачі «Міраж» залишають військову базу в Чаді. Так Франція починає виводити війська з центральноафриканської країни. Причиною стало те, що двадцять восьмого листопада уряд Чаду розірвав угоду про співпрацю в галузі оборони з французькою владою. Договір діяв з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно з ним, французькі військовики спільно з армією Чаду боролися з ісламістськими бойовиками. Тепер влада африканської країни заявляє, що має намір переглянути стратегічні партнерства відповідно до національних пріоритетів. У Чаді тисяча французьких військовиків. Терміни їх виведення поки що невідомі. Також невідомо, чи вимагатиме влада Чаду вивести всіх солдатів. Французькі військовики вже залишили Малі, Буркіна-Фасо та Нігер після того, як там сталися військові перевороти й поширилися антифранцузькі настрої. Військовий контингент Франції також є в Габоні, Кот-д'Івуарі, Сенегалі та Джибуті. Водночас у червні дві тисячі двадцять четвертого року Париж вирішив зменшити військову присутність у цих країнах. Раніше Чад був французькою колонією. Після Другої світової війни Франція надала йому статус своєї заморської території. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Чад здобув незалежність. Зараз він серед найбідніших і найкорумпованіших країн світу.